Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал Міто Авто, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо на сьогоднішньому відео ми з вами про електромобілі. Та не просто про електромобілі, а про Тесли. Тесли Model три, Model S, Model X, які можна привезти зі Сполучених Штатів Америки дешевше, зробити під себе їх дешевше та експлуатувати електромобіль для себе дешевше. Взагалі, чому Tesla? Є досить багато електромобілів, ви знаєте, ринок їх досить широкий, такий насищений, є і гольфи, і ліфи, і болти, багато автомобілів є. Але Tesla, в принципі, зарекомендувала себе так, що її можна використовувати як основний повноцінний автомобіль. Про що йдеться мова? Коли ми говоримо про електромобілі е, такого формату, як Golf там на двадцять чотири кіловати, Leaf на двадцять чотири, там Mercedes-Benz на тридцять два кіловати, і навіть коли з рестайлингами сімнадцятих-вісімнадцятих років вони поставили більші батарейки в свої автомобілі і вони досягли об'єму тридцять шість кіловат годин, сорок кіловат годин і навіть в якихось версіях п'ятдесят кіловат годин, вони стали більш дальнобійнішими, але повноцінно ці автомобілі використовувати на якісь дальні поїздки і навіть по місту щодня не так комфортно, зручно, як це на прикладі з Теслою. Наприклад, це мій автомобіль, на якому я вже їжджу три місяці, і я досить серйозно здивувався, коли я почав його використовувати. Спершу я його до себе приміряв. Ви знаєте, попередній мій автомобіль був бі ем ве п'ятірка трьохлітрова на повному приводі. Тому, коли пересідав я в наступний седан, я для себе знав, що я точно хочу якийсь седан на повному приводі, але який не знав. Коли дійшло діло до Тесли, я його на перший час взяв попробувати, потестувати, як взагалі мені буде користуватися цим автомобілем. І першим з ним знайомство було, ну так собі. Я не знав ще, де заряджатися, куди їхати, як експлуатувати. Коли батарейка розрядилася, я вже трішечки почав хвилюватися, де я буду заряджатись. Та з часом, коли я почав експлуатувати цей автомобіль, купив потрібні для мене переходники, знайшов, де на яких станціях можна заряджатися швидко, там, де у мене місце паркування, знайшов розетку, щоб вночі заряджати автомобіль. Я сів і порахував, яка ж у мене витрата е, гривень на кожні сто кілометрів шляху. Правильно говорити гривень, тому що тут е, там бензин, тут електрика і Різні витрати, але як рахувати? Багато людей мені пишуть, що типа, Ігор, у мене, наприклад, я не сильно буду економити собі на Теслі, тому що у мене один і шість бензин, там Астра на газу, вона не так багато їсть. Так, якщо в порівнянні з таким автомобілем рівняти, то це буде, може, і не дуже багато. У мене попередній автомобіль був трьохлітровий турбовий повнопривідний бі ем ве, який споживав біля тринадцяти літрів бензину пального. І враховуючи, скільки їв цей автомобіль, скільки їсть цей, при умові, що я проїжджаю біля півтори тисячі кілометрів на місяць, у мене були досить такі суттєві трати на бензин біля дванадцяти тисяч гривень. Та коли я почав експлуатувати Теслу, я сів пересчитувати свій сімейний бюджет, я такий, опа, тут я заряджався на звичайній розетки, декілька разів я заїхав, зарядився на станцію, я за місяць потратив на півтори тисячі кілометрів півтори тисячі гривень. Я такий почухав свою цю штуку і думаю, ого, коли я порівнюю цей автомобіль з попереднім, у мене там було триста шість кінських сил, тут у мене чотириста тридцять чотири кінські сили, тобто цей автомобіль потужніший. Коли я порівнюю його з попереднім автомобілем, там було е, під чотириста крутного моменту, тут е, під шістсот. Тобто він розганяється динамічніше, швидше. Той бі ем ве їхала п'ять і шість секунд до сотки, цей їде чотири і чотири секунди до сотки, тобто на одну цілу дві десятих секунди швидше. Їде він дешевше. І я всерйоз почав задумуватися, що мені потрібно буде залишати цей автомобіль, саме тому було прийнято рішення бі ем ве поставити на продаж. Тому в мене класна беха в шикарнішому просто стані, якщо ви хочете її придбати, вона знаходиться у нас на майданчику, ви можете це зробити, а з нами ви можете замовити Теслу трієчку. Або S-ку, або X. Звичайно, що вам підходить більше. Тому що, якщо я е, хочу поїхати на цьому автомобілі на більш якусь дальню поїздку, це, наприклад, Одеса, Львів, Яремче, то ця поїздка мені в рази обійдеться дешевше, ніж би я поїхав би на бі ем ве, але буде недолік, мені декілька разів потрібно буде по дорозі зупинитися, зарядитися. Відкриваємо додаток PlugShare, та ми в ньому бачимо, що у нас по Києву, по Україні є дуже багато зарядних станцій, на яких можна заряджатися швидко. Наприклад, в Києві є куча сто шістдесят кіловатних станцій, на які я заїжджаю, і е, від там, двадцяти процентів до сімдесяти процентів я заряджаю цей автомобіль за е, тридцять хвилин. Тобто довго витрачати час на заряджання також не потрібно. Таким чином, коли я поїду на Львів, наприклад, по дорозі будуть зустрічатися також досить багато швидкісних зарядок. Поїсти, перекусити, випити кави, і цей автомобіль я можу експлуатувати рівно так само, як повноцінний бензиновий автомобіль. Ось чому я надаю перевагу саме Теслі. Звичайно, що тут говорити? Ряд функцій, які сучасні.
Тобто в Тесли є біль не тільки те, що є в звичайного автомобіля, а у неї є і ті функції, які ви просто на іншому автомобілі зустріти не можете. Звичайно, про що тільки йде мова, коли ми говоримо про великий центральний екран замість щитка приборів, на якому функцій від е, звичайного керування автомобілем до керування автомобілем на автопілоті. Тобто цей автомобіль може їздити самостійно. Звичайно, навігація, звичайно, є ігри, є е, всі необхідні додатки для того, щоб слухати якісну музику, преміальну музику, яка встановлена і в цьому автомобілю. Тобто він не тільки сучасний, а він прогресивний і надсучасний. От чому я віддаю знову ж таки перевагу в електромобілях саме Теслі. Та коли ми дійдемо до е, купівлі і прорахунку цих автомобілів, ми з вами зараз порахуємо, за скільки який автомобіль можна придбати. Значить, ну, почнемо, напевно, з S-ки. Вона появилася найперша, найпершою в одинадцятому-дванадцятому році. Якщо ми захочемо Tesla Model S, відкриваємо статистику аукціонів, за скільки вони уходять, і ми з вами побачимо, що чотирнадцятого-п'ятнадцятого року з пробігом біля вісімдесяти тисяч миль Tesla Model S можна придбати і за сім, і за вісім тисяч доларів. Коли ми переходимо за Tesla Model S рестайлову вже шістнадцятого-сімнадцятого року, вони в середньому на аукціоні торгуються дванадцять з половиною — тринадцять тисяч доларів. Звичайно, версії вісімнадцятого-двадцятого року будуть коштувати трішечки дорожче. Але на сьогоднішньому відео ми говоримо, скільки можна мінімально привезти собі електромобіль і скільки мінімально можна привезти саме Теслу. Так ось, коли ми е, купуємо чотирнадцятого-п'ятнадцятого року Теслу, ми з вами зараз порахуємо, скільки її можна доставити в Україну. А, якщо автомобіль буде сім з половиною тисяч доларів на аукціоні, аукціонний збір буде тисячу доларів. При цьому п'ятсот доларів будуть наші послуги, та для того, щоб оплатити автомобіль за кордон, потрібно буде витратити ще десь чотириста доларів. Е, доставити автомобіль в Україну по, дивіться, доставка вона досить різна. Від Нью-Йорка, Саванни, Техаса, Каліфорнії і Вашингтона будуть зовсім зовсім різні ціни. Також доставка по суші і комплексне укомплектування, всі документи, зв'язані з відправкою і прибуттям, також все сюди входить. Тому і комплекс від Клайпеди до Києва ми рахуємо все разом, всі витрати з брокером, експедитором, розмитненням, з усім, як три тисячі шістсот доларів. І у нас виходить сума тринадцять тисяч доларів. Тобто, придбавши есочку за сім з половиною чотирнадцятого року, можна привезти в тринадцять уже її в Україні, уже буде у вас тут Tesla Model S. А це трішечки комфортніший автомобіль, ніж трієчка. Але про їх зрівняння ми поговоримо трішки пізніше.
Так ось, коли ми говоримо про ремонт і відновлення, ми вже на багатьох відео з вами проговорювали, скільки це коштує. В принципі, на Теслу це буде коштувати десь так само. Біля шести-семи тисяч доларів потрібно закласти. І ось уже до двадцяти тисяч доларів ви можете їздити на класному електромобілі. Коли ми говоримо про Tesla Model три, яка з'явилася з сімнадцятого року, модельний ряд пішов цього автомобіля, то середня ставка на аукціоні на них складає десь біля десяти-одинадцяти тисяч доларів. Так, коли ви захочете трошечки кращу собі комплектацію, е, з більшою батарейкою, цей автомобіль буде торгуватися біля тринадцяти тисяч доларів. Тому рахуємо. Якщо десять на аукціоні, так само буде десь тисяча збір, п'ятсот послуги, чотириста за оплату і за доставку три тисячі шістсот, п'ятнадцять з половиною автомобіль прибуває в Україну без ремонту. Коли ми захочемо троєчку, е, більш заряджену, наприклад, Dual Motor, це також можна буде зробити. Придбавши її біля тринадцяти-тринадцяти з половиною тисяч доларів, автомобіль в Україну приїде біля вісімнадцяти-дев'ятнадцяти без ремонту. Зробивши ремонт і відновлення, ми з вами розуміємо, що трійку можна вже зробити двадцять дві, двадцять три, двадцять чотири тисячі доларів, якщо це буде стандарт плюс, мінімальна батарейка, та якщо це буде більш дальнобійніша трієчка, вона буде виходити з ремонтом біля двадцяти п'яти-двадцяти семи тисяч доларів. Але автомобіль буде трішечки новіший, ніж S-ка, а S-ка буде комфортніша. Наприклад, вложи-, вклавши одні і ті самі кошти в автомобіль, я вибираю, вибираючи між комфортнішою S-кою і, е, більш прогресивнішою, новішою по рокам і меншою по пробігам трієчку, за одні й ті самі кошти, як ви зрозуміли, я віддав переваги саме Tesla Model три. Але ви можете зробити вибір з нами в той автомобіль, який подобається вам більше. З нами можна його привезти зі Сполучених Штатів Америки та зробити ремонт і відновлення у нас на СТО під ключ. Віднедавна ми закупили на СТО досить багато обладнання, апаратури, е, алюмінієвої проволоки для того, щоб робити Тесли для наших замовників якісний ремонт і відновлення. Справа в тому, що в Тесли наполовину кузов складається з алюмінія, а в деяких версіях повністю з алюмінія. З алюмінієм працювати досить складно і не кожне СТО зможе це зробити. Тому рівень наших майстрів повисився, ми їх відправили на додаткове навчання, на додаткові курси, купили додаткове обладнання і тепер вони з легкістю можуть зробити такі складні автомобілі, як і Тесла. Переходимо до останнього автомобіля, який можна взяти, це Tesla Model X, це кросовер, який е, від якого двері відкриваються досить таки цікаво, як у чайки. Так ось, цей автомобіль в середньому на аукціоні торгується біля вісімнадцяти тисяч доларів. Відповідно, без ремонту вже його можна привезти двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч доларів, та з ремонтом і відновленням цей автомобіль буде трішечки дорожчий, тому що все-таки запчастину на преміальний X буде коштувати більше. Тому до тридцяти трьох — тридцяти п'яти можна розраховувати на шістнадцятого-сімнадцятого року Tesla Model X. Але оскільки ми з вами говорили про роки шістнадцятий-сімнадцятий і разом з трієчкою Tesla випустила конкурента кросовера для X, це Tesla Model Y. І пройти просто мимо нього ми з вами не можемо, тому що цей, е, е, трійка і Y побудовані на одній платформі, S і X також на одній платформі. Ті автомобілі більш комфортніші, ці автомобілі більш сучасніші, прогресивніші і доступніші для більшості, і тому вони мають більший попит, більшу зацікавленість в населення. Тому Y ми можемо придбати, е, біля дев'ятнадцятого року на сьогоднішній день також по ціні сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, двадцять чотири привезти без ремонту та вже біля тридцяти-тридцяти двох отримати Tesla Model Y уже з ремонтом. Але він буде по рокам від X на декілька років свіжіший, пробіг у нього буде менший. Коли ми рівняємо трієчку, е, також роки будуть свіжіші та пробіг буде менший. Який зробити вам вибір в сторону комфорту чи в сторону більш новішого автомобіля, вибір за вами. Е, я зараз вам покажу, як я живу з своєю Теслою. Тобто, для того, щоб мені заряджати мій автомобіль, е, в те-, американській Теслі, у нас є ось такого формату роз'єм, е, який відрізняється від європейського роз'єму, від європейського формату, і він інший. Тому, якщо до вас приїхала американська Тесла, не лякайтеся. В продажі є, е, додаткові перехідники для заряджання цього автомобіля, які ось так і виглядають з однієї сторони, а з другої сторони все зроблено для заряджання під розетку від триста вісімдесят, або ж на нього зроблений додатковий перехідник, який втикається туди, і втикаємо все в розетку, в звичайну, тобто заряджаємо автомобіль від звичайної розетки. Та якщо вам потрібно, е, заряджати автомобіль досить швидко, не від домашньої розетки, то я вам буду рекомендувати придбати ось такого формату, е, сі сі ес Port. Він досить легко вставляється у нас сюди, Сюди вставляється C C S два і зі швидкістю, якщо, наприклад, ми говоримо про Ясно, воно видають біля п'ятдесяти кіловат годин потужності. Цей автомобіль можна, в нього батарейка на вісімдесят три кіловат години, він заряджається від двадцяти там, до дев'яноста відсотків за одну годину. Коли ми поїдемо на станцію Тока, яка дає сто шістдесят кіловат годин потужності, то цей автомобіль можна зарядити за півгодини від двадцяти там, до дев'яноста відсотків. Саме тому не лякайтеся, що в американської Тесли інший роз'єм, все досить легко купляються перехідники, ставляться і все працює. Та, звичайно, якщо ви хочете вже мати європейські роз'єми, європейську Теслу, ми можемо вам привезти її із Норвегії, тому що ми привозимо автомобілі не тільки з Сполучених Штатів Америки, а й з Норвегії. Так от, От привізши автомобіль саме з Норвегії, вам не потрібно буде користуватися перехідниками, це вже буде європейська версія автомобіля. Ми відкриваємо сайт finn крапка no і дивимося, які там є Тесли, троєчки, есочки, ікси. І бачимо, що, звичайно, сам автомобіль буде без пошкоджень, він буде європейський і він буде трішечки дорожчий. Тобто п'ять-десять тисяч доларів потрібно буде переплатити за такий автомобіль, але він буде буквально через три тижні вже в Україні, та ви зможете отримати його небитим, без пошкоджень і вже європейської версії. Не знаю, я вже скільки вожу автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, для мене все-таки краще привезти, зробити під себе якісний ремонт і відновлення. От, хай це буде битий автомобіль, та він мені на якісь десять тисяч доларів вийде дешевше, тому що в мене десять тисяч доларів лишніми в кармані не валяються. Але якщо ви не хочете автомобіль з пошкодженнями, то ми можемо привезти вам його з Норвегії. Ось, друзі, ми з вами швиденько пробіглися по основним Теслам, дальнобійним автомобілям, які вже можна експлуатувати на сьогоднішній день в двадцять третьому році як основний звичайний автомобіль без яких-небудь проблем. Ви зможете його використовувати як по містам, так і за містом, так і їздити на дальні поїздки та досить суттєво економити, е, свій бюджет на заправляння автомобіля. З вами був Ігор, МіТоАвто. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте відео. А якщо у вас залишились запитання по пригону автомобілів, телефонуйте по контактам в опису цього відео. Всім пока!